На цьому тижні у нас вишняний Іоанн Богослов 8 травня, в четвер, служиться літургія о 9 годині. Тепер у нас завжди о 9 годині буде служба, як в мирні часи. О 9 годині літургія. Ну, мабуть, будуть гості якісь. Мабуть же ж буде архієрейська служба, все буде красиво і добре. І, мабуть же ж будуть пиріжки з компотом після служби, святкова пожива. Напередодні, в середу, о 14 годині ми служимо, ну, всенічну, яка служиться не вночі, ну, зрозуміло. Через всі наші негаразди всенічну ми служимо о 2 годині дня. Але вона все одно служиться повним чином. І там освячується хліб, пшениця, вино, єлей. Єлеєм помазують, а хліб з вином будуть давати в поживу, святкову поживу. Ми вас запрошуємо на цю службу вечірню в середу, якщо можете, бо там зміст подвига Іоанна Богослова розкривається в усій повноті. Ми вас запрошуємо на святкову літургію 8 числа, щоб радісно зустріти нашого апостола любові, який вчить нас любити, в Євангелії якого сказано: заповідь нову даю вам, любіть один одного, як я полюбив вас. А в посланні якого є оте відкриття, яке живить наші душі досі: Бог є любов. І хто в любові перебуває, в Богові перебуває, і Бог в ньому. Будемо перебувати в любові, який навчив нас Іоанн Богослов, улюблений учень Ісуса Христа. Ну, а все інше по порядку буде служба в суботу о 9, в неділю о 9, все як завжди. Тепер далі все як завжди, тільки о 9 годині. Спасибо.